Всім доброго дня, компанія Avtorynok Berezhanska. Сьогодні у нас на продаж Volkswagen Jetta дві тисячі тринадцятого року по техпаспорту. В Америці вона була чотирнадцятого року, двохлітровий дизель, шістдесят три тисячі кілометрів. Автомобіль має додаткову розетку, де можна зимою собі обігрівати додатково мотор. Є шнур, кабель віддається. Колеса у нас стоять сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять п'ятнадцять, літні, в хорошому стані. На крилах в автомобілі поклеєна бронеплівка. Мальований тільки один елемент, це у нас капот. І все. Він замінено намальований. Чотири стеклопідйомника, електрозеркала, підігрів зеркал у нас присутній. Електроспинка у нас присутня в автомобілі, водія і пасажира. Круїз-контроль присутній в автомобілі. Два підігріви сідушок, кондиціонер, мультимедіа. Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно. Ніяких помилок, нюансів по ньому немає. Все в хорошому стані. Коврики у нас стоять резинові. Оригінальний Volkswagen Jetta. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, зроблена іонізація, вбиті всі бактерії. Стеля чиста, не прокурена, без плям. Віддаються ще також коврики з тканини. Всі деталі, що мінялись, фільтра, е- різні патрубки, все лишається. Також дарується в подарунок нова помпа і новий комплект ГРМу. Віддається. Запаска, це у нас повноцінна запаска. Домкрат, ключі, все присутнє. Це та розетка, про яку я говорив. Ви можете вставляти це в автомобіль, а це просто в розетку. З переходником потрібно. І автомобіль на зиму зразу буде обігріватися. Рано встаєте вже в теплій розігрітій машині. Присутні ізофікси для кріплення дитячого крісла. Присутні подушки безпеки бокових. Задній прикурювач, задні замки у нас присутні. Закривання замків. Ніяких потертостей, затертостей по сідушках немає, все в хорошому стані, нічого не задерто. Вікна всі рідні, включаючи лобове, у нас також Volkswagen, не міняне. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань не треба, не, не, цей, не, немає, все в хорошому стані. Ніяких нюансів по ньому немає. Все в...
Ось такий автомобіль сьогодні у нас на продаж. Повторюся, віддається помпа нова, віддається комплект ГРМ новий до нього. Все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля. Всім дякую за увагу, всім вдалих покупок.